Вперше за роки незалежності в Україні на Херсонському суднобудівному заводі спустили на воду повнокомплектний танкер проекту Р С Т двадцять сім. Це перша з серії повнокомплектних суден, які будуються на заводі в рамках контракту з групою компаній С В Л. Загальна вартість контракту більше п'ятдесяти мільйонів доларів. Пляшку успішно розбито. Щасливого плавання. Ось так розпочалася офіційна церемонія представлення головного судна, яке не має аналогів. Судно призначено для морського і змішаного транспортування сирої нафти та нафтопродуктів, зокрема бензину. Також забезпечується одночасне перевезення двох сортів вантажу, зазначив Олег Куп'янський, головний технолог Херсонського суднобудівного заводу.
Это абсолютно новый танкер проекта эр эс тэ двадцать семь, разработанный э, морским инженерным бюро город Одесса. Абсолютно новый проект, которых не имеет аналогов. Это продолжение уже легендарной серии «Армада», который появился в две тысячи первом году. Потом были танкера проекта эр эс тэ двадцать два, эр эс тэ двадцать пять. А этот танкер закрывает эту нишу, и по уверениям специалистов, в ближайшие пятнадцать лет ничего лучшего спроектировать, спроектировано быть не может.
Це велична подія для суднобудівників підприємства та для області загалом, адже завод є найбільшим промисловим підприємством області за обсягами виробництва, зауважив голова облдержадміністрації Микола Костяк.
Для нас це дуже важливе питання, це відновлення е, судоплавства ріка-море. Хотілося б, щоб ми не тільки такі великі кораблі будували, а й будували для нашої могутньої річки Дніпро.
Як стверджують спеціалісти, нічого кращого у класі «Волга-Дон Макс» найближчим часом не з'явиться. Про це свідчить той факт, що зараз у світі одночасно будуються двадцять вісім суден цього проєкту.
Дедвейт судна семь тысяч тонн. При габаритах, при габаритах судна сто сорок, ну, сто сорок один метр, ширина шестнадцать и шесть, высота борта шесть. Это шесть грузовых танков, два отстойных для перевозки двух сортов грузов одновременно.
Робітники заводу не приховували своїх емоцій та гордості за результат, яким не можна не пишатися.
Главное, чтобы были заказы, и все. И все будет хорошо у нас тогда.
Впечатлений очень много, но надо, чтобы у нас выходил не один пароход в год, а три парохода в год. Это очень классно будет.
Это действительно приятный момент в жизни каждого судостроителя, потому что пароход или судно – это часть сердца и души каждого корабела, каждого человека, который работал на этом судне.